Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і розказувати так-то нема що, але трішки є. Перше, що хотіла б сказати, що мої сподвижки в тому, щоб знайти нову роботу, ще нічим не розпочались, не те, щоб чимось завершитись. До мене приходила подруга, ми написали резюме. Не так, вона мені дала кілька варіантів розвитку подій, і після цього взяла моє резюме і переробила мені резюме. І сьогодні я відправила це резюме на одну вакансію. І я нічого не чекаю, але я планую це саме резюме розіслати по мільйонах вакансій Едмонтона, там, де обіцяють велику зарплату. Просто хочу подивитися, чи буде відгук на це резюме, щоб по своєму місту, якщо що, відправляти перероблене. Ну і заодно хочу перевірити реакцію на зарплату, бо я там зразу поставлю велику. Вот. <laughs> Намагаюся вчитися трошечки вдома, там почала швидко друкувати. Ні, почала хотіти швидко друкувати. Тому що у мене старий комп'ютер, це Chromebook зі школи, вже списаний. І тут на ньому хочеш не хочеш, не виходить друкувати більше 16 слів за хвилину, тому що він гальмує, його мозок не настільки швидкий, не встигає з літерами. І це дуже цікаво. І зараз я в пошуках комп'ютера і не знаю, що, який, як вибрати. Хочеться не поганий, але хочеться недорогий. У мене є вимоги, що там має бути Windows, тобто Chromebook не підходить або Linux. Якось хочеться, щоб він був не тупий, а не тупі комп'ютери коштують грошей. В общем, я вибираю, я тут заходила сьогодні в Walmart, на Amazon як на роботу хожу, маю на увазі на електронну версію Амазона як на роботу. І хочеться новий, не хочеться брати відновлений, того що мало ли що там. В общем, в тривогах і без комп'ютера. Тобто з комп'ютером, але з тупим комп'ютером. Також вчора зробила свою табличку бюджетну, щоб подивитися, що там у мене по витратах на mortgage. Так само лишається десь близько 700 доларів потім. Але, можливо, про якийсь платіж я забула, в кінці місяця подивлюся. З горем пополам у мене вийшло оплатити воду і сміття.
Я маю це платити місту, а вони мені прислали таку квитанцію, де, якби мені не допомогла подруга, я би не розібралася, де там номер, тому що там є номер, але він номер, крапка, і щось там бла-бла-бла, і треба без крапки, і ніде не написано, що це без крапки. Треба дзвонити, і я така, добре. Але треба ще навідатись в міськраду, дізнатися, чи прийшов платіж. Не знаю, коли це зробити, у них обід в той самий час, що і в мене, і працюють вони в той самий час, що і я працюю. Так. <clears throat> Сьогодні я була в кількох закладах здоров'я, Alberta Health, бла-бла-бла. І причому один через те, що прийшов лист вчора на пошту, на електронну, що я маю підписати згоду на щеплення для Теодора. Він прийшов зі школи вчора, я розпакувала конверт цей персональний, а там нема ніякої згоди на щеплення, там написано, у нас нема ніяких ваших щеплень. Ану, принесіть, будь ласка, ваші документи, або подзвоніть, скажіть, що у вас немає. Або, ну, тобто кілька варіантів. Я думала відіслати йому копію, але в моєму принтері закінчились чорнила, то я не відіслала разом з Теодором копію. І я сьогодні їздила в спеціальний Alberta Health Center мого міста і привезла їм копію Теодорової книжки щеплень. Тобто, ось ми тут скільки? 8 місяців майже, і зараз потрібно. Зараз його картка щеплень стала потрібна. Фух, то я відвезла, там тьотя відсканувала все, спитала, чи можна, чи вона відсканує. Я сказала, можна. Я кажу, може вам якийсь номер сюди написати, того що ви ж не зрозумієте. Вона каже, так це ж ми вам надіслали листа, ми все знаємо, все. Я така, ну добре, розбирайтеся з цією українською мовою. І там була проблема, що на українських щепленнях, ну і взагалі українські дати або європейські, спочатку іде день, потім місяць, потім рік. В Канаді навпаки, спочатку місяць, потім день, потім рік. І вона така, а, я не розумію, де тут що. Потім сказала, що розбереться. Після цього, як вони внесуть всі щеплення в базу даних, Теодору, певно, робитимуть щеплення в школі, ті, які по календарю, ті, які роблять всім діткам в школі, що батьки згодні. <laughs> У мене написано, тіп на роботі загнав занозу. І я дивлюсь на це, типу, що я хотіла сказати про щеплення. Я ж працюю на заводі, і тут можуть бути такі заноски або ще щось, якісь штуки. І мене один співробітник попросив, щоб я йому дістала цю заноску. Я кажу, в тебе є щеплення від правця? А він каже, ні. Я така, так зроби, ти занози у тебе можуть бути. Крякнеш. Ну, я не знаю, зробить він чи не зробить, але в мене є щеплення від правця освіжене. І я сподіваюся, я не крякну від заноски, від металевої або ще від якоїсь. Так, також я сьогодні була В госпіталі здавала кров. І там так цікаво. Я прийшла, вони кажуть: "А ти реєструвалась?" Я кажу: "Реєструвалась". "На скільки?" "На 5". "Ну добре, проходь". Потім мене записали, взяли всі дані, відправили в інший кабінет, вже щоб на кров. Та каже: "А ти реєструвалась?" Я кажу: "Реєструвалась". "На скільки?" "На 5". "А, ну добре". І я не знаю, як ця система, вони реєструють на кров, але ці люди, які зустрічають тебе на той час, вони не знають, ти зареєстрований чи ні. Так що можна наступного разу навіть не реєструватися, просто розказувати, що я зареєструвалася, і все, ніхто цього не перевіряє. І коли в мене брали кров, Теодор каже, ну він переживав, що мені буде боляче, каже: "Можна я буду дивитися, як тобі кров беруть?" Я кажу: "Я не знаю", кажу цій медсестрі, він хоче дивитися, як кров беруть. Вона каже: "Окей, без питань". <laughs> Пішли ми в цей кабінет, я сіла в крісло, Теодор щось дивиться, дивиться, я кажу: "Ну, якщо тобі страшно, ти можеш вийти", кажу, або ти можеш відвернутися. Він такий: "Ні, я буду дивитися". І тут мені проколює руку, ну, вену проколює ця тьотя. Теодор відвертається, вона каже: "Егей, розвертайся назад". Він розвертається, вона набирає 4 пробірки таких з кров'ю моєю. І він ще стоїть, стоїть. <laughs> Тьотя закінчила, наклеїла мені пластир, дитина моя біліє. Вона каже: "Ось тобі ще для сечі контейнер, іди в bathroom". Поки я йду в bathroom, <laughs> я повертаюсь, Теодор уже ніякий сидить. Сидить на стільці, роздягнений до футболки, вже він такий. Жалко йому було маму. Я кажу: "Це нормальна реакція", кажу, Теодор. Хотів дивитися і не витримав стресу. Ну, як не витримав, він свідомість не втратив, але був такий доволі, доволі втомлений. Сподіваюсь, колись. Я просто забуду про цей момент, і цим відео я йому нагадаю, що, може, не варто на все дивитися, на все, що хочеться дивитися, тому що може бути важко. Каже: "Ні, мені погано не через те, що я дивився, а через те, що мені жарко". Кажу: "Ну, жарко". А потім ми вийшли на вулицю, йому зразу стало добре. Та все розказала. Нема що більше розказувати. Резюме треба відправляти, треба вчитися, треба то сьо, вся бентега, бентега. Якось воно буде. Скоро вже весна, вже день збільшується. Вже я приїжджаю на роботу під час світанку, небо просто неймовірно красиве. Уже після роботи приїжджаю додому, то іще світло. Нормально. Нормально. На цьому все. Гарного вам ранку, вечора, чи що воно у вас там. Па-па!